Валерій Залужний звернувся до українців із важливими словами і нагадав про ціну свободи. першого жовтня в Україні відзначається День захисників і захисниць. Сьогодні з привітаннями до військових звернулися майже усі вітчизняні топ-посадовці, відомі артисти та самі представники української армії. Серед них був і колишній головнокомандувач Збройних сил, а нині посол України у Великій Британії Валерій Залужний. Докладніше про те, що саме сказав генерал, далі. Підписуйтесь на наш канал. З вами Ірина Нестеренко. У своєму дописі на Telegram-каналі Валерій Залужний зазначив, що Україна є і буде тільки завдяки сильним, відважним і дійсно справжнім захисникам і захисницям. Ви воюєте заради майбутнього наших дітей, бо вони варті того, щоб за них боротися. Ціна свободи відома тільки вам і вашим сім'ям. Кожен із вас герой. Низький уклін і дякую за нелегку службу. Вам важко, але вже ніколи не буде соромно, написав Залужний. Також генерал висловив співчуття родинам полеглих воїнів. Нагадаємо, нещодавно Валерій Залужний написав колонку для «Дзеркало тижня», в якій розкритикував Курську операцію. За його словами, цей тактичний прорив не приніс нам оперативного успіху. Натомість росіяни зуміли скористатися і технологічними, і тактичними перевагами і з часом самі здійснили тактичне просування. Ціна таких дій мені невідома, проте очевидно, що вона була надто високою, написав Залужний. Також у статті генерал зізнався, що досі боляче відчуває провал літнього контрнаступу дві тисячі двадцять третього року. Він зазначив, що сьогодні, аналізуючи ті дні та вивчаючи власні матеріали, він знову і знову стверджує, що Збройні сили і Росії, і України зайшли в позиційний глухий кут, подібний до того, що мав місце у Першій світовій війні. Основним фактором, що визначив такий ступор у бойових діях, була насамперед недостатність сил і засобів угрупувань, що проводили наступальні дії. Для прориву такого фронту противника необхідно було мати рішучу перевагу в силах і засобах саме на ділянці прориву, а також мати мобільні резерви. На жаль, з об'єктивних і суб'єктивних причин створити таку перевагу перед самим наступом ми вже не могли, визнав Залужний. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
В Україні з'являться окремі штурмові війська. Днями про це повідомив президент Володимир Зеленський. А саму ідею лобіював головком Зе Ес У Олександр Сирський. Командувачем нового роду військ, ймовірно, буде нинішній очільник управління штурмових військ полковник Валентин Манько. Створення окремого командування для штурмовиків викликало резонанс у суспільстві та серед військовиків. Одні кажуть про ефективність цих підрозділів, інші ж побоюються, що служба в них тепер буде пов'язана з високими втратами і жорстким стилем командування. Дехто навіть вже називає їх м'ясними військами. В розмові з бі бі сі News Україна Валентин Манько відкинув ці заяви. З вами Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на наш канал, докладніше далі. За словами полковника, в першу чергу йдеться про підрозділи та війська, які проводитимуть спецоперації зі стабілізації та штурмових дій, а також відкриватимуть плацдарми для роботи інших військових з'єднань. Для прикладу, ми беремо один наш батальйон і передаємо на якийсь напрямок в смугу відповідальності бригади, яка там стоїть. Як ним будуть командувати? Вони використовуватимуть його як просто штурмову піхоту. Але ж в нас є спеціальні задачі. По Запорізькому напрямку ми відрізали противника біля Степногірська, але ми не рубалися з ним в лоб, інакше мали б скажені втрати. Ми застосовуємо завжди нестандартні методи війни, тобто нові підходи і тактику в порівнянні з тим, що всі вже розуміють і знають. Тому у нас завжди є успіх, каже Валентин Манько. Полковник наголошує, створення окремих штурмових військ не забере повноваження у сухопутних чи десантно-штурмових військ і не зруйнує їх. Малі мобільні групи цих військ працюють на фронті ще з дві тисячі чотирнадцятого року і вже встигли провести чимало вдалих операцій на Запоріжжі, в Лисичанську, Авдіївці, Бахмуті та інших напрямках. Також за цей час штурмовики вивели свої методички та інструкції і навіть створили свій навчальний центр. Крім вже існуючих штурмових підрозділів, з ними працює п'ята штурмова бригада та окремі батальйони. Наразі жодного розширення цих військ не планується. Максимум вже існуючі батальйони будуть об'єднані у полки. Раніше ми працювали самі, і в нас було просто управління. Це все добре, але зараз нам треба створення окремого роду військ для покращення бойової складової, щоб ми могли вдало і швидко використовувати підрозділи, пояснює полковник. Чутки про те, що штурмові війська мають найвищий пріоритет при поповненні мобілізованими, військовик також спростовує. За словами Валентина Манька, десантно-штурмові війська, сили спецоперацій, ГУР, морпіхи і штурмовики мають однакові права відбору.
На запитання журналістів щодо того, чому в еру Б П Л А зачистки досі виконують люди, полковник пояснює, перекласти на дрони усю роботу просто неможливо. Після того, як безпілотники знищують основну частину ворожої сили на ділянці, і перед заходом туди нашої піхоти, ця ділянка все одно потребує додаткової перевірки і зачистки, адже залетіти дроном у кожен погріб не вийде. Спекуляції про так звані м'ясні штурми командувач відкидає. За його словами, втрат немає лише той, хто не воює. Що таке м'ясні штурми? Припустимо, противник проривається на якомусь напрямку, знищує наші бойові порядки і проходить всередину, захоплюючи наші території. Ми його маємо відштурмувати чи відрізати, ми маємо вступити з ним в бій. Спеціально навчені війська несуть набагато менші втрати, ніж якби туди послали звичайну піхоту. Нам навпаки треба сказати дякую, тому що ми хочемо зменшити і зменшуємо всі ці втрати, зазначає полковник. Також Валентин Манько розповів, що в штурмових військах вже напрацювали схему, при якій оборона буде переведена з пасивної в активну. Командувач переконаний, постійні штурми та активні дії з переміщенням особового складу допоможуть зберегти ще більшу кількість бійців, адже ворог просто не встигатиме пристосуватися до обстановки на ділянці. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! Днями багатьох киян стривожив прогноз українського військового про те, що незабаром ворожі еф пі ві-дрони зможуть долітати до столиці, як це вже відбувається у Херсоні та інших прифронтових містах. Наскільки реальна така ситуація і чи існують методи протидії цьому терору? Докладніше далі. З вами Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на наш канал. Насамперед слід розібратися, яку відстань мають долати російські еф пі ві-дрони для завдавання ударів хоча б по околицях столиці. За розрахунками обоз точка ю а та групи «Інформаційний спротив», найближча придатна для цього локація на території Росії – Брянська область, від якої до Києва щонайменше сто вісімдесят кілометрів по прямій. Втім, слід розуміти, що абсолютно прямих маршрутів не буває, а цей мінімум узято від найближчої точки на кордоні, звідки окупанти точно не запускатимуть еф пі ві-дрон і не пілотуватимуть його. Реальні ж відстані можуть становити не менше двохсот п'ятдесяти кілометрів.
Якщо розглядати такий самий варіант, але з Білорусі, то це район Нижніх Жар, від яких до Вишгорода близько вісімдесят кілометрів. Але чи дозволить зараз Олександр Лукашенко пуски зі своєї території? Велике питання. Адже в такому випадку самопроголошений президент Білорусі ризикує отримати болісну відповідь по критично важливих для його режиму об'єктах, наприклад, Мозирському ен пе зе. Наразі відомі випадки зальоту еф пі ві-дронів на дистанції в тридцять кілометрів за умови позамежної економії батареї. Для дронів на оптоволокні рекорд становив понад сорок кілометрів з можливістю збільшення цієї відстані до п'ятдесяти кілометрів. Втім, тут йдеться про переважно степову місцевість з невеликими ризиками обриву оптоволокна на маршруті. Як бачимо, ці відстані не дають змоги подолати дистанцію від Брянської області ер еф до тих же Броварів. Водночас варто врахувати потенціал не тільки самого еф пі ві-дрона, а й, як варіант, носія – матки. Наразі росіяни активно застосовують для цього ударний «Молнія-два», дальність польоту якого перевищує п'ятдесят кілометрів. Якщо змоделювати скидання еф пі ві-дрона за п'ятдесят кілометрів від кордону, за наявності поблизу ретранслятора гранична дальність польоту знову ж таки становитиме максимум плюс тридцять кілометрів, що сумарно складатиме вісімдесят кілометрів відстані від кордону. Річ у тім, що для еф пі ві-дрона зараз значно більшою проблемою є не відсутність сигналу через відстань, а батарея, що обмежує його активну роботу. Тобто навіть якщо уявити ситуацію, в якій росіяни непомітно розмістять в повітряному просторі України кілька ретрансляторів сигналу або застосують якісь інноваційні методи управління дронами, їхня батарея все одно не дозволить їм долетіти до Києва. Ще один сценарій доставки та забезпечення зв'язку еф пі ві-дрона – розвідувальне крило. Дрони-розвідники типу «Орлан-десять», «Зала» і «Суперкам» можуть без проблем долати двісті кілометрів. Деякі з них досягали не тільки околиць, а й самого Києва. Припустимо, що ці Бе Пе Ел А не тільки здійснюватимуть розвідувальну діяльність, а й стануть носієм-маткою для еф пі ві-дронів. У такому випадку ризики для столиці дійсно зростають у рази, але, знову ж таки, тільки якщо в Україні буде розміщено ретранслятори за маршрутом проходження такого носія. Ще один варіант – якщо буде застосовано якийсь інноваційний засіб управління дроном, як то штучний інтелект.
Втім, постає питання, який сенс у цьому енергозатратному трудовмісткому процесі, що вимагає синхронізації всіх засобів, як комунікації, так і ураження, якщо набагато простіше і дешевше надіслати дрон Гербера вартістю сім з половиною тисяч доларів із бойовою частиною тієї самої маси, що може нести еф пі ві-дрон. Якщо уявити, що російським окупантам все ж вдасться реалізувати цю складну схему, то придушення таких засобів ураження насамперед покладатиметься на радіоелектронну боротьбу. Стіна з цих систем і навіть більше того, квартали РЕБ, що створюють замкнуті квадрати, стають актуальними як ніколи. Причому такі проєкти є навіть і вельми непогано реалізовані на практиці. Щоправда, не всі місцеві адміністрації поспішають закривати свої міста і населені пункти такими куполами. У підсумку можна резюмувати, що наразі відстані не дозволяють росіянам реалізовувати схему з атаками столиці України еф пі ві-дронами. Втім, це не означає, що в майбутньому запровадження певних технічних новацій це не стане можливим. Відтак, військовим адміністраціям міст у радіусі зони ризику не завадило б вже зайнятися створенням реп-куполів. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.